Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Просили мене подивитися Кінбурнську косу Миколаївської області і Тендрівську косу Херсонської області. Я спеціально погуглила, <laughs> щоб, знаєте, не помилитися з областями, тому що тут навіть по воді проходить розмежування. Так що тут, знаєте, так як я, я можу помилитися, тому вирішила детально глянути. Так, запитували, коли ж все ж таки орки звідти підуть, там же і заповідники. Тобто, знаєте, природа, як завжди, страждає, як і люди від цих виродків. Тому давайте так, давайте подивимось, ну, на коли я не зможу дати відповідь, але давайте подивимось взагалі е, плани орків по утриманню Кінбурнської коси. Плани російської армії по утриманню Кінбурнської коси Миколаївської області. Що там у орків в планах по утриманню Кінбурнської коси Миколаївської області? Давайте почнемо на три карти, хай висвітлять основну ідею. Е, ну, знаєте, тут виходить так, що вони якби планують силою втримувати це все. Видно, що в них там є чим, от королева жезлів, рицарь мечів, так, такі активні карти, але вони чомусь ідуть під місяцем. Тобто місяць нам говорить за те, що тут, знаєте, може бути лише такий показовий ефект. А ну, відкрий мені місяць. Шість кубків. Повішений. Ну, зупинка. А з чим пов'язана зупинка? Про що тут чотири меча? Тут у них, знаєте, по ресурсам буде не все так гладко. Я так розумію, що їм, ну, мабуть, там може долітати туди. Може страждати, тому що от випадає вісім жезлів. Якщо в воєнному сенсі навіть брати, то це а, може до них щось прилітати туди стосовно ресурсів. Тому е, така ситуація, типу, якби в тебе і є що, і в наступного моменту може так статися, що вже й немає ресурсу. <laughs> десять пентаклів відкрий. Ну так, от на п'ятірку вони виходять. І світ.
Ну, їх там нічого доброго не чекає, в тому сенсі, що, я так розумію, ресурси там нищаться. Ось іде карта світ, тобто завершення без ресурсу, <clears throat> без поповнення, вони там нічого не зможуть вдіяти. І карта п'ятірки мечів, ну, карта програного бою. Тобто, ну, фізично, якщо вони, а вони ж втримують завдяки боєкомплектам тим, які в них там є. Ну, тобто, щоб було чим стріляти, щоб було з чого там обстріли вести і так далі. Тобто, ну, тут, знаєте, якби по ресурсах уже наближається оця зупинка у них. А без ресурсу, ну, ну це, знаєте, ми дивилися плани, можливо, вони будуть думати, як поповнитися. А давайте взагалі запитаємо, що в кінцевому результаті на Кінбурнській косі чекає російську армію? Що їх там чекає? Кінбурнська коса Миколаївської області. Що чекає там російську армію в кінцевому результаті? Ну, наприклад, там як почнеться деокупація. Так. Так, що трійка мечів, що за плани? Ну, я так розумію, вони там будують плани по захисту, якщо наші будуть наступати. Ну, от рицарь мечів – це активна карта, ось карта захисту, дев'ять жезлів, і трійка, трійка жезлів – це плани по захисту. Ну, тобто вони, я так розумію, там, мабуть, укріплення готують, і, і це, типу, хочуть, щоб це дало їм шанс, ну, втримати натиск. Але ситуація трансформується все одно. А ну, покажи мені, як вона трансформується для них. <clears throat> Ну, в плані ресурсу. Їх виб'ють силою, силового там впливу в них не буде. От десятка пентаклів змінюють через пажа, тобто через зменшення ресурсу. А от сила, сили в них буде на пажа, я правильно розумію, силу відкрий. Ну да, зупинка.
Ну, е, я так роз... ну, тут не випадає карта, що вони будуть відступати, але я думаю, по логіки їм туди просто прилітає, реально прилітає і, ну, якщо у тебе немає чим відбиватися, то зрозуміло, що просто так ти там в окопі сидіти не будеш, якщо нема з чим. Але вони намагаються, вони намагаються, вони намагаються покращити оборону свою. Тобто видно, що там якісь заходи по обороні робляться, вони над цим працюють по трійки жезлів, тобто плани у них, як вистроїть цю оборону. І це, на їхню думку, повинно дати їм шанс втримати натиск, але вони не втримають. Ситуація трансформується на зупинку, на вимушену зупинку. Ну, а все ж таки, по четвірки мечів ця вимушена зупинка, чим вона для них, ну, як вона програється? Ну, тут якось через домовленість, мабуть, вони будуть відступати, через, е, через туз кубків виходять на, по, на закоханих, тобто вони зроблять якийсь вибір. А ну, за, опиши мені закоханих. Про що тут двійка кубків? Ну, і якщо вони зараз там з кимось співпрацюють, наприклад, е, з, ну, наприклад, там з людей, які їм дають інформацію певну, наприклад, там по розташуванню там військ нашої армії і так далі, то карти показують, що е, ця, цій співпраці скоро прийде кінець. Ну, тобто, але... Е, ну, тут якось, розумієте, тут вони будуть намагатися вийти, вийти з цього бою, щоб не було бою якби фізичного, от з п'ятірки, з п'ятірки жезлів вийти на якийсь більш м'який через туз кубків, тобто через союзність, зробити вибір. І тут випадають знову кубки йдуть, знову, як, знаєте, як по домовленості. Ну, типу, цілі вони там не досягнуть, а, і карта програшу. Ну, тобто тут прям не показано, що це, я так розумію, що їм, а, ну, дадуть можливість або е, вийти, або відступити в такому сенсі, тому що тут, ну, по кубкам це якби... А чому по місяцю? Ну, пишу місяць. Ну, закінчення.
Закінчення воєнного руху їхнього там взагалі. І це якось воно буде через, е, через те, що вони якось домовляться там. Тобто або дадуть їм відійти, або вони самі будуть відходити, або їм дадуть знати про те, що от, е, ну, типу, треба вам уже відходити. Тому що тут якось так карти йдуть, розумієте, якби вибір. Е, е, розру, розруш, ну, якби розрушення по вежі відносин, <clears throat> союзності, але воно під місяцем, тобто це союзності, яка там під питанням, наприклад. Тобто, можливо, з тим, хто їм надавав інфу. Таке, знаєте, враження, що їм там як маякнуть, що, типу, ребята, треба делать ноги. Ну, вони як будто там якогось, знаєте, очікують... Ну, очікують сигнала, чи що, що треба от у- відходити в такому сенсі. Я не знаю, наскільки це можливо, але по картам воно так виглядає, що типу їм маякнуть, що там, дорогенькі, все вже накопали, нарили окопів, можете вже это, додому йти. <laughs> Всім спасибо, всі свободні. Ну, так воно виглядає по картам. Тобто захищаються, захищаються, риють там окопи, там делають, знаєте, як ото робочий вид е, создають, а потім прийде якби е, такий, ну, натяк просто, от як натяк. А про що це туз кубків? А ну, відкрий мені туз кубків. Ну, а потім їм, знаєте, якби скажуть, що немає сенсу, немає сенсу відстоювати ті плани, які будувалися на рахунок втримання. Типу їм скажуть, що, знаєте, якби втримувати ніхто не буде, треба, треба типу, якби інший вибір приймати. І по цьому вибору, <clears throat> але так як цей вибор під місяцем, це, знаєте, типу, як... Ну, не все так прозоро. Тобто вони взагалі не будуть розуміти, чому вони рили-рили окопи, а тут раз і треба, ну, типу, відходити, все закінчилось. Просто на що ми їх рили тоді? Ну, це якось отак по картам виходить, я не знаю, ну, в такому сенсі. Тут вони самі, вони зараз їх риють, вони думають, що, ну, вони там будуть, я так розумію, а, а потім раз і, і все, і зупинка. Як, ну, тут не випадає, наприклад, да, там карти четвірки кубків, яка б говорила, що вони ціль змінять. Але тут якось от воно виходить по е, конкретно як по домовленості. Таке враження, як будто їм маякнуть і скажуть, ну, ребята, все, достаточно, все, можете йти додому. <laughs> В такому сенсі. Ну, це звучить тупо, ну, але карти говорять, що тут якби домовляться, типу. Ну, давайте Тендрівську косу ще глянемо. О, у нас тривога.
Так, Тендрівська коса Херсонської області. А що там в кінцевому результаті чекає російську армію? Ну, покажи, Тендрівська коса Херсонської області. А що там в кінцевому результаті чекає російську армію? Ну, також на три карти. Там, там уже мутняк якийсь. Ну, плани їхні там проваляться. Ану, опиши вежу. Ну, тут також кубки йдуть. Ті плани, які вони набудували е, по побєді великої, воно також іде по місяцю. Тут, знаєте, карти, як будто воно вже там не прозоро. Тобто, ану, опиши мені, в чому місяць заключається, чому тут місяць? Чому не прозоро? Ну, тому що світ там іде для оцих імператорських наказів. Тобто ті накази, які вони зараз отримують там, що вони там роблять на тій Тендерівській косі, також, мабуть, же ж копають окопи. Для того, щоб якоби втримати положення, там, можливо, там якась уявна їхня перемога, яка повинна бути, вона вся йде по вежі там. І вежа говорить про те, що їм просто залишать шлях, ну, ті шляхи, які в них, наприклад, на даний момент є, то все це якби їм їх або переріжуть ці шляхи, або ну, в них не буде виходу іншого. Вони <laughs> якби цю ситуацію переосмислять, і по тузу кубків, я так розумію, в них буде просто шанс теж їм або маякнуть про те, що треба а, собирати чемоданчик і просто виходити звідти. Ну, опиши мені туз кубків. Ну, вони готувалися відстаювати. Достигнуть цели путем отстаивания, але в, в результаті, в результаті вийде так, що ну, цю колесницю воєнну вони якби розганять не будуть. Вони її ну, будуть намагатися врегулювати це, ну, типу, шляхом, ну, я не люблю ну, слово перемовини, шляхом діалогу якогось, або їм просто якби наказ, просто надійде наказ. Просто по кубкам це ще, якби, знаєте, союзність якась, це не виключено, що просто маякнуть їм з нашого боку. Що от, типу, ну я думаю, що якась все одно комунікація там є в будь-якому випадку. Якось вона там комунікується з ними, хоч вони там і Оркостан, але ж все одно, ну, якось там цей зв'язок на рівні, ну, не, не, я не маю на увазі на рівні зливу інформації, а на рівні, е, там, наприклад, ну, дати зрозуміти, що, типу, от, ну, знаєте, як противнику, що або тікай, або помреш. Ну, типу, от такого щось. А ну, відкрийте мені колесницю. Ну, вибір, бачите, дадуть можливість, е, дадуть можливість <clears throat> вибрати, втратити повністю ресурс там, або, а ну, вибір ще випиши.
Ну, відстоювати не зможуть. Активно не зможуть відстоювати, цілі не досягнуть там. Тобто я так розумію, що по тузу їм просто надійде якесь або розпорядження, тому що воно вже там під місяцем. Якщо хто має яку інформацію звідти, просто таке враження, що зараз уже там у них ситуація, що ці накази, ну, якби їхнього командування, вони вже заходять там в тупік. А скоро прийде такий момент, що вони, ну, взагалі просто відмовляться від, ну, від слідування цих наказів, які і так непрозорі. І, ну, тобто прийде, якби, знаєте, попередження або щось, ну, от по тузу кубків таке, що немає сенсу гнати оцю воєнну колесницю. Нема у вас ресурсу, ви, типу, її, е, ви не зможете тут досягти ніякого успіху. Я так розумію, посил буде їм такий. Їм, їх просто, ну, якби дадуть їм зрозуміти, що відстоювати е, вогневим способом по королеві жезлів вони, ну, не досягнуть цілі. Опиши зірку. Ну, амбіції у них шість пентаклів. Ну, не, не буде можливості. От, шість пентаклів допомога, четвірка мечів зупинка. Яким чином це буде зроблено, чи вони там ресурсу в них не буде, виб'ють той ресурс, чи як воно там буде, ну тут через кубки все йде. Тобто, скоріше за все, або з їхнього командування розпорядження надійде, що треба відходити, або від нашого командування попередження надійде, що от, знаєте, у вас є останній шанс зробити правильний вибір. Типу, немає сенсу гнати оцю колесницю, тому що ресурсу, ресурсу на пажа. Ресурсу на пажа не зможуть втримувати. Ну, те саме, в принципі, що і по Кінбурнській косі, десь перекликаються, навіть карти. І тут ще справедливість виходить. Ну, тобто, ніч-, нічого їм там не світить. Так, ну, я не бачу бою, там це вже добре. То, що окопів там нарили, звичайно, то це не дуже гарно, але хоч, хоч без, без цих воєнних якихось, без воєнної бравади. Так, всім дякую за перегляд, за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!